Привіт! Мене звати Іван Зимбицький, і зараз я поділюсь, як я масштабую два-три бізнеси одночасно, не наймаючи дорогих операційних директорів та не попадаючи в полон до зірок. І цю систему може взяти будь-який власник бізнесу, підприємець і сильно-сильно масштабувати свій бізнес і збільшити прибутки. Ця система, вона називається стандарт спеціаліст-сержант-контролер або С С С К, я її ще називаю секретна система стратегічного контролю. Я її створював десять років, і зараз я тобі передам цю систему, і ти зможеш суттєво збільшити свої прибутки. Але спочатку треба зрозуміти декілька речей. Перше, що в будь-якому бізнесу є всього два типи співробітників. Це спеціалісти, наприклад, це продавець, повар, таргетолог, водій, дизайнер. Тобто спеціалісти – той, хто руками робить, умовно руками, тобто він в глибокому фокусі робить одні й ті ж самі речі, по суті. Там він може, наприклад, бургери робити щодня, і йому це не набридає. Я розумію, що для підприємців це досить дивно, але це так. Тобто є багато людей, їх, це спеціалісти, які дуже люблять робити повторювані задачі, чого не люблять робити директора, власники бізнесу. Другий тип співробітника в бізнесі – це сержанти. Це ті, хто керує спеціалістами. Відразу скажу, що якщо ви власник бізнесу, генеральний директор, то дуже велика помилка напряму керувати спеціалістами. Чому це помилка, я трошки пізніше розкажу, але правильно керувати спеціалістами через сержантів. Тобто спеціалісти – це співробітники, яких психологічний вік, ну, наприклад, там дванадцять-одинадцять років. Тобто це якби діти. Тому е, обов'язково ви маєте мати сержантів, які керують спеціалістами. Сержантів, умовно, ще називають тімлідами, бригадирами, проджект-менеджерами зараз. Що вони роблять? Вони ставлять задачі, контролюють виконання, мотивують, звітують наверх. А, але річ з сержантами, що вони ще не вміють насправді керувати. Тобто їм потрібно дати чітку систему управління і приставити до них жандарма або контролера. І тоді ця система буде працювати. Але щоб ця система працювала, потрібно розуміти декілька речей, що спеціаліст без сержанта – це як солдат без командира, це не працює. Власник е, бізнесу, він не сержант. Тобто ви е, не будете пояснювати, де швабра, як заповнювати форму, тому що ви вже переросли це, і якщо ви цим займаєтесь, роботою сержанта, ви просто знищуєте свою енергію, свій настрій, і ви не, у вас не буде креативу, драйву для того, щоб розвивати ваш бізнес. Йдемо далі. Типова помилка: замість створити систему, по якій буде працювати спеціаліст та сержант, ви сподіваєтесь знайти такого ідеального керівника, який все закриє. Тобто ви розміщуєте вакансії, шукаєте операційного директора, якогось чудо-чудо спеціаліста, але насправді Система, де операційний директор це все закриває, це система чорний, чорний кардинал, умовно, вона має величезні недоліки, і навіть вона може погубити і ваш бізнес, і ваше життя. Діло в тому, що операційному директору невигідно для вас будувати систему, яка б зробила вас якби незалежним, тому що він сам хоче бути системою. Не всі, не всі бізнеси можуть найняти цього чудо директора операційного за п'ять тисяч доларів чи за шість, може, може навіть більше. І навіть якщо ви можете його найняти, це майже завжди погана ідея, тому що ви почнете бути залежними від однієї людини, а це завжди втрата свободи та незалежності. Завжди. Значить, в той же час контролер або жандарм, я називаю, це ваша найкраща інвестиція, тому що, працюючи по цій системі, він замінить цього дорогого незамінного операційного директора, і контролер, ну, він буквально там коштує на ринку триста доларів, тоді як операційний директор п'ять тисяч доларів. Тобто ви уявляєте різницю. Контролер – це людина, яка сигналізує, коли спеціаліст або сержант відходять від прописаного стандарту. Контролер не керує, він не вигадує нове, він не має повноважень когось звільнити чи оштрафувати, він просто має сигналізувати сержанту, коли спеціаліст відходить від стандартів, або сигналізувати умовно вам, якщо сержант не керує по тій системі, по якій ми йому створили систему. Тобто, ключовим в цій, в цій системі є, щоб у вас були стандарти прописані. Тому що якщо немає стандарта, не може бути контролера. А якщо не було, не може бути, тобто не може бути контроля без стандартів. І, а якщо спеціаліст е, працює без стандартів, і в нього немає контролю, тобто він, е, коли він працює без стандартів, він постійно щось придумує, і це вже знищує ваш бізнес. Сержант також має працювати по стандартам. Тобто це все працює тільки коли у вас є, коли у вас є прописані стандарти. Я пізніше розкажу, як це зробити дуже просто, дуже легко і дуже ефективно. Значить, контролер – це система сигналізації. Він тільки сигналізує, коли спеціаліст або сержант щось робить не те. Він недорогий, він замінний і він критично важливий. Оце важливо зрозуміти, що насправді вам потрібен не операційний директор, а звичайний контролер якості, якщо називають там відділ якості. Значить, стандарти взагалі це фундамент бізнесу. Просто більшість компаній їх неправильно використовують. Сьогодні я вам розкажу про платформу таку Sintegrum, яка є ідеальною просто для того, щоб робити там стандарти і робити digital-клони ваших спеціалістів та сержантів, і в тому числі контролера. Тобто ви робите просто ці клони, і у вас люди стають замінними, і ви як такий, ви керуєте оркестром. Значить, стандарти – це фундамент бізнесу.
Стандарт, як я сказав, це digital клон спеціаліста і сержанта. Тобто сержант, ем, от, наприклад, в моїй компанії Стейки Карпат, яка, до речі, за минулий рік в три рази виросла, і в цьому році ми ростемо в два-три рази. Тому що я знаю, що ця, ця система працює, яку я розказую. Вона базується... Е, сержант у нас це тімлід. І коли до мене приходить тімлід, або я беру тімліда з, із компанії, із продавця роблю там тімліда, він має здати екзамени, умовно. Тобто ми його маємо сертифікувати, ми його маємо навчити бути тімлідом, умовно, сержантом. І цей цикл підготовки, умовно, якщо виходить новий спеціаліст в компанію, він в мене навчається, ну, реально десь десять днів. Тобто це повних десять днів людина тільки навчається, здає тести, екзамени, відеозавдання. Тобто ми не допускаємо до роботи людину, коли, якщо ми не переконалися, що вона все знає, всі стандарти і всі знання засвоєні. Тобто ключове, ключове це навчити, навчити нюансам детальним та перевірити, що людина, спеціаліст, дійсно зрозуміла. Коли ми готуємо спеціаліста, от в чому секрет. Ви маєте завжди навчити спеціаліста вашій продуктовій воронці. Для цього ми створюємо окремий такий тренінг в компанії з атестацією. Ми маємо створити посаду, тобто, наприклад, продавець Стейки Карпат, є така посада, там є купа нюансів, який результат його роботи, яка, який функціонал, які технології він використовує, чек-лісти, там дуже багато всього, коли приходити на роботу, кому звітувати, метрики які, як в сі ар ем-системі працювати. Тобто ми маємо його всьому цьому навчити, тому що якщо він прийде і він буде витягувати час із моїх сержантів, тімлідів, він просто знищить цими питаннями, де, де швабра, на яку тут кнопку нажати всю енергію тімліда сержанта, і тоді сержант не буде моєю опорою, тому що він буде вигорівши постійно, розумієте? І ще є така карта, вона називається «Місія, цінності, правила роботи». Тобто кожен співробітник, який приходить, він має бути інтегрований, в тому числі по нашій корпоративній культурі, по, по всім цим нюансам. Насправді це все створюється досить швидко, досить легко, по методиці. І якщо ви хочете дізнатися більше, залиште заявку на нашу платформу Sintegrum. Ми вам покажемо приклади, ми вам дамо, покажемо, як це працює. Наш методист вам крок за кроком проведе і покаже нашу платформу і методику, яка дозволяє керувати вашим бізнесом, масштабувати ваш бізнес, не наймаючи дорогих операційних директорів. Це дійсно працює, це дійсно неймовірна система, яка довела свою ефективність.
Запам'ятайте, коли спеціаліст знає в точності, як він має працювати, а сержант керує спеціалістами по чіткій системі, а контролер сигналізує про відхилення, вітаю, тоді ви маєте систему, а не Борис Борисович, це цей чорний кардинал, операційний директор, це ця система, яку всі насправді чомусь навчають і думають, що вона працює, хоча вона насправді не працює, система Борисовича. І коли ви берете операційного директора, на нього звалюєте все, і потім тільки молитесь кожен вечір, щоб цей Борисович від вас не пішов. І не дай Бог з ним посваритись чи в якийсь конфлікт вступити. В той же час по цій системі С С С К будь-яка людина, тімлід, контролер, вона замінюється. Да, якщо в мене звільниться завтра контролер, це буде проблема, але тому що в мене є digital клон контролера в системі, я легко його поміняю на іншу людину, яка прийде свіжою і буде з новою енергією працювати. Те ж саме стосується продавця, будь-якого спеціаліста і будь-якого сержанта. Тому будьте стратегом, а не пожежником. Я керую через сержантів. Я спілкуюсь з сержантами в Zoom три рази в тиждень. Цього достатньо для того, для того, щоб не тільки керувати бізнесом, а щоб він зростав в два рази кожен рік. Контролер мені робить багато роботи, він приносить факти, він мені розказує про відхилення, він сигналізує, коли спеціалісти відхиляються від, від нормативів, від якості, від, від кількості. І це неймовірна система. Залишайте заявку і спробуйте цю систему. З вами був Іван Зимбицький. До зустрічі.